І це сьома частина, як вона робить указку.
Короче, я вже 4 чи 3 частини її крашу.
Три.
Це сложно.
Да, і треба, щоб нічого не відпало.
Та тут, щоб не відпало, це легко за слід. Блін, мене навіть білий вже кончається. Якщо він кончиться, то я впаду в обморок.
Або просто розірвешся на дві частини.
Угу. То що якби я його роблю те вже
Сім частин.
Угу.
І кожна частина це якби плюс 10 хвилин.
Взагалі-то плюс 2.
Два, це вже ти 14 хвилин тут. Ну, не 14, а 16, бо що ти ще їла.
2 хвилини їла.
Ну да.
Я їм 3 часа. Я їла десь хвилин 10 то ротиков.
Ти за 27 хвилин вже тут вдома. Господи, в мене так запуталось волосся, я її ледь-ледь причесала. Тепер зараз будемо заплітати. Я не знаю як.
Вона ще заплітати не навчилась.
Ого, як я навчилась робити.
Іди сюди, що ти навчилась.
Ну що ти я ще? Господи, господи. А як твоя мама чи хто там заплітав? А, не понял. Я понял.
Прям так треба заплітати.
А?
Що ти робиш, Поліна? Заплітаю твою куклу. Угу. Тільки названня, що ти заплітаєш. Ти щось аномальне з нею робиш.
Я щось аномальне не роблю?
Так.
Хто б говорив, що ти робиш і що я роблю? Я хоча б граюсь, а ти непонятно, що робиш.
Це непонятно, що я роблю. Це я указку роблю. Це зараз модно, то в тебе взагалі нема указки. То
Ну і що, я можу з вилку просто попробувати.
Це не указка, це якась фігня. У мене навіть біла указочка буде.
А, ну так.
Вона така.
Ось, о, я їй заплела волосся.
Можна разных цветов, но я хочу більш таку, як оригінал указку. То я хочу.
А тепер зараз будемо її опять розчісувати.
Поліна, я хочу до тебе цю указку взяти.
Ну окей, бери. Не все равно. Ти потеряєш мене.
Угу.
Хто б говорив?
Спорим, що не потеряю?
Ну що спорим?
На туалет.
Нет.
Чого?
У мене вдома є туалет.
<laughs> На планшет. Ой! Поліна, остановляй, жди восьму часть.